Всім привіт! З вами я, Lana. Давайте подивимося на рунах сьогодні енергії сьогоднішнього дня, яким він буде, що принесе, в яких буде енергіях, які можуть бути події. Давайте подивимося, покажіть нам руни. Енергії сьогоднішнього дня, покажіть нам руни. Для людини, що дивиться цей розклад. Так. Ну, для когось сьогодні будуть, буде день прийняття рішень якихось, день проривних енергій, день, можливо, якоїсь навіть агресії, якісь, знаєте, такі енергії різкі, рішучі, можливо, дещо агресивні. Ще покажіть. Так, ну дивіться, для декого сьогодні буде прийматися рішення для зростання чи то знань, чи то відновлення комунікації. Таке відчуття, що сьогодні будуть енергії, знаєте, як людині не вистачає чи то знань, чи то контактів, чи то спілкування з кимось. Можливо, будуть сьогодні енергії пов'язані з тим, що дуже хочеться, ну, нарешті, вийти з якогось застою і наростити в собі наповнення. Наповнення від нових знань, від нових відчуттів, від того, що чого недостатньо було останнім часом. Покажіть, Руни, чого це стосується.
Ну, тут думки, рішення і дії, котрі хочеться нарощувати, будуть більше пов'язані з бажанням змін, щось змінити може в собі, може в ситуації, і якось рухатись, рухатись до результату. Рух цей може бути пов'язаний в кожного, звісно, по своїй ситуації. У когось це може бути пов'язане з транспортом, з переміщеннями, дійсно. І отримати результат буде хотітися. Хтось, можливо, хоче прояснення якихось в результаті. Для когось може програтися, що будуть сьогодні дії якісь направлені, пов'язані з якоюсь жінкою, <clears throat> жіночі енергії йдуть, з якою чи то давно не бачився, чи не чувся, чи не спілкувався. Буде хотітися цю ситуацію якось приломити, змінити і якось чи то пришвидшити, чи то запустити оцей, знаєте, процес і досягти свого результату. Для когось же це буде просто пов'язано з тим, що людина буде хотіти, знаєте, розквіту, зростання, чи то енергії, чи то ресурсів своїх, бо давно такого щось не було. Або стояло якось на паузі. Хтось буде дійсно хотіти поглинати в себе нові знання, нові відчуття, відкриття, такі енергії. Покажіть, руни, які події можуть сьогодні трапитись на фоні енергії. Так. Події. Події. Так. Так. Ну, в когось може, як два варіанти. В когось, можливо, побачення з чоловіком. Але воно, як наче, знаєте, ну, з якимись перешкодами може бути. Хоча побачення доволі може бути пристрасним, але чомусь, чи то з перешкодами, чи то закінчиться воно, можливо, для одних, знаєте, як переросте в стабільні далі відносини, а для інших може, навпаки, викликати охолодження. Так.
Для декого ж буде сьогодні бажання себе проявити, вкластися в щось по повній, але також якось, знаєте, чи то душа не лежить, чи то руки не стоять сьогодні. Для когось же сьогодні може бути подія, як зустріч з ну, якась чоловіча компанія, можливо, з якими давно не зустрічались. Можливо, пов'язане з військовими, руна воїнів випадає. І, ну, буде така, знаєте, зустріч з душою, але доволі, знаєте, як холодна. До когось, можливо, проявиться сьогодні чоловік. Можливо, навіть, знаєте, такий чоловік, справжній чоловік, чесний, сильний, справедливий. Можливо, ви його давно знаєте вже. Так, ну, такі варіанти подій можливі сьогодні, якісь зустрічі, якісь прояви. Так, покажіть, руни, ще що може трапитись сьогодні. Події. Покажіть, руни. Що ще сьогодні може трапитись? Так. Так. Ну, руни показують, що, можливо, хтось захоче поїхати, провести, вірніше, свій час десь вдома. Як таке, знаєте, пов'язане щось з минулим, з сім'єю, можливо. І, <clears throat> і якось, знаєте, йдуть іще енергії, чи то е, закритися десь вдома, в сім'ї, чи то буде якесь, можливо, руйнування вдома. Покажіть, руни, точніше, чого це стосується.
Так. Ну, дивіться, можливо, хтось сьогодні буде проводити час в себе вдома і буде якийсь неприємний сюрприз, як втрата якогось ресурсу. Можливо, поломка якась буде, щось з ладу вийде. Можливо, ну, можливо, будуть якісь витрати. Щось пов'язане з вашим ресурсом в домі. <clears throat> Це буде як неприємний сюрприз якийсь. От. Для когось же буде бажання <clears throat> зруйнувати, чи то зачинитись, чи то зруйнувати щось пов'язане з минулим, з минулим, з родом, з сім'єю, з батьківщиною, можливо, знаєте, з чимось таким укоріненим, рідним, як наче, ну, як наче там колись було щось втрачено. Якісь такі енергії. Так. Ну, хтось сьогодні, можливо, буде погано себе почувати. І буде, може, знаєте, як захищати сьогодні власний простір і наповнюватись, відновлюватись, скоріше, я так би сказала, відновлювати свої ресурси. І таке може бути. Так, можливо, буде поповнювати свої ресурси тим, чи то якимсь вибором новим, чи то, знаєте, ну, тим, що гріє, тим, що зігріває. Ну, таке відчуття, як, знаєте, хочеться закритися і відновитися. Для когось буде і така, можливо, подія сьогодні. А хтось буде просто, ну, хворіти, можливо, і відновлювати сили сьогодні. Так. Покажіть, руни, що буде сьогодні допомагати провести день вдало. Так. Ну, для когось буде, знаєте, в допомозі сьогодні як комунікація з людьми. <clears throat> Чи то з людиною, чи то з людьми, але сьогодні руни кажуть, що потрібно би з кимсь поспілкуватись і, знаєте, як порозумітись, скоріш за все. Можливо, для когось в пригоді сьогодні стане взяти на себе за щось відповідальність нарешті. Але сьогодні потрібно Це допоможе. Порозуміння. Пов'язане це з людьми чи з людиною. Сьогодні потрібно включати розум, ну, якось, може подумати, може взяти на себе відповідальність за щось. Скажіть конкретніше. Так. Сьогодні якось потрібно, знаєте, якось дійсно оцінити ситуацію і, можливо, не витрачати свій час даремно. І чомусь, знаєте, не час для веселощів. Можливо, сьогодні дійсно не до веселощів, і це буде допомагати, це в пригоді стане. Можливо, знаєте, не витрачати свій час сьогодні на пусті розваги якісь. Так, а що буде сьогодні заважати провести день вдало? Знову заважати випадає вже третій день підряд. Бажання перемогти будь-якою ціною, можливо, когось підчинити, підкорити собі. Знаєте, як егоїзм свого роду, обирання себе, свого. Ну, чомусь вже третій день випадає одна й та сама руна на завади. Знов таки его, знов таки обирання себе, знов таки, ну, як знаєте, бажання щось продавити, проламити чи когось. Якось так випадає. Дивно, що третій розклад, третій день підряд, одна й та сама руна випадає на завади. Так, знаєте, як іде, як наче на заваді може стати якась енергія, ну, дійсно, когось зробити чи то беззахисним, чи то когось зачепити. Знаєте, так, ну, як я і казала, як наче когось або надавити своїм авторитетом, або щось комусь, ну, доказати і когось, можливо, зачепити за живе. Ну, якісь такі енергії, не потрібно цього <clears throat> робити, руни радять. Дайте, руни, останню основну пораду на сьогодні.
Так. Відкрити собі шлях. Відкрити собі шлях, рухатись. В кожного своя ситуація, кожному видніше, куди хочеться рухатись. Якщо ви вважаєте, що вам десь зачинені двері або кудись не потрібно йти по життю, то руни радять відкрити собі цей шлях. Просто йдіть, рухайтесь. Тому що тільки ви можете контролювати своє життя. Візьміть своє життя під свій контроль, руни кажуть, і рухайтесь. В усякому разі сьогодні. Так. Ця руна також випала сама. Для когось рухайтесь до позитиву. Слухайте свою інтуїцію. Для когось відкритися дійсно коханню, теплим таким енергіям. Для когось, можливо, навіть дійсно йде порада: йдіть до свого кохання. Такі руни випадають. Вам видніше, куди вам рухатись, чи то до кохання, чи то до позитиву, чи то до свого, знаєте, оточення, потрапити дійсно в свій потік, там, де вам комфортно, легко. І без перешкод бути більш м'яким, пластичним, таким, як вода. Це руна кохання, це руна води. А для когось, можливо, дійсно сьогодні потрібно вийти просто до водойми до якоїсь, на річку, до прикладу, подихати свіжим повітрям. Можливо, і це руни мають на увазі. Ну, ось таким вийшов сьогоднішній розклад. <clears throat> Трошки він якийсь, знаєте, такі енергії трошечки, не знаю, сумні. Не сумуйте, друзі мої. Починається новий період, буде все добре. І я в це вірю. Вищі сили з нами, рідні боги старі з нами. Кожна наша свідомість, кожного, хто повертається обличчям до старих богів, вона зміцнює енергії наших богів. Вона робить їх більш проявленими в цьому світі. До речі, цей період зараз, оці тринадцять чарівних ночей, вони якраз і вважалися нашими пращурами чарівними тому, що всі, всі сили в цей період з усіх трьох світів могли з'являтися в нашому проявленому світі.
Всі, як це сказати, всі народи всіх світів, паралельних, вищих, нижніх, домашні духи, лісові, польові, гноми, ельфи, боги. Сьогодні і впродовж цих тринадцяти діб всі ці народності, всі ці раси, всі ці енергії могли бути присутні в проявленому світі. І в тому була чарівність. Тому, друзі мої, слухайте підказки в цей час. Хто в пошуках своєї сили, свого Бога, будьте уважними в цей час. Сни, відчуття, інтуїція. Все це стане в пригоді в цей період. І рухайтесь, рухайтесь кожен до свого потоку, до того, що вас наповнює. Руни так кажуть. Ну, а я бажаю нам всім гарного дня по можливості і прислухатись до власної душі, власної інтуїції, що вона вам скаже. А ось такі у мене ялинки, маленькі з насіння. Не знаю, чи виростуть, але дійсно б цього хотілося дуже. Ну, ось таке поєднання: ялинка, дідух, старі боги, руни. І це чудово, я вважаю. Ну, тепер дійсно все. До нових зустрічей. Всім пока.